Раз, два. Все, давайте.
Сидить баба в буряні, висчитує трудодні. Срака гола, хребет гострий, так і видно, що в колгоспі.
Все?
Ні, це в мене друг художник, він казав, якби Сталін не загнувся, то мені ще п'ятерку за той вірш закинули. Повторити?
Так.
Сидить баба в буряні, висчитує трудодні. Срака гола, хребет гострий, так і видно, що в колгоспі.
Файно є.
Дякую вам файно за вірш.
Що, вам ще свій почитати?
Давайте свіч.
А ви маєте ще
Про електричку. Я сорок років пишу вірші і пишу картини.
Ну, ну давайте.
Коли, помните до львів'янки, львів'янку коли запустили?
Помню.
А? А перед тим було написано: студенти з Львова, плати гроші, нема. Если ехать стало лень, дерни эту поебень коло стоп-крана. Если ты посрал, зараза, дерни ручку унитаза. Ой, нет, вот так. Лучше трахать полиэхо, чем девчонок с политеха. Я написав вірш. А сідушки розірвані, спинки розідрані, потім львів'янку запустили. А я написав вірш. Розписав електрички, значить, що змерзла? Коли заміж вийдеш, я б на весіллі погуляв.
Ніхто не бере.
Роди прийдуть. А не бере такою мовою. Расписали электрички, наши детки, наши птички. Старикам такая радость, лишь на стенках видно гадость. Я вчився в першій школі в Дрогобичі.
Ну, я знаю.
Непонятно лишь одно, то ль месть, то ль зло.
Догадуй.
Шо-шо? Не вреди, не быть беде. Разодрали все сидушку, словно душу потаскушки. Не присесть, как не доски, так фанера. Вот такая наша эра. Получай матриархат, то детей не дьяволят. Вот такие у них замашки за семейные промашки. Что же осталось в нищете? Разокрали, распродали. Что же осталось в голоте? Я эти девочки сейчас предложу свічку.
Як вас звати? Як вас звати?
прізвище, ім'я ще?
Мене Марина Олександр Петрович.
Так.
От прикидуєш, батько болгарин, мама українка, я полукровка. У мене діти в Білорусі. Сонечко, можна тебе на секундочку? Як тебе замуж не беруть? Якщо маєш таких ще пару подруг приводь, я на вас всіх женюся. Якщо женило виросте, да. Батько болгарин, мама українка, а в мене білоруська жінка, дві дочки, троє внуків там. Лукашенко мені хуй поможе, я тут сижу, шкаляю пару копійок. А вони білоруси. Як я полукровка, син болгарського народу і половина українського, а вони бульбаші.
Ясно, ясно.
Що це за фігня? По національності роддом, ой, родство устанавливают, ядрена мать. Так, фізкульт привет Януковичу, і то, Януковичу, Ющенку і тому зараз, яких наших дітей бере мочити. Отак, Дніпропетровський, блядь.
Все, да?
Не, ще не все. Физкульт привет, охуенный.
Добре, все ясно, давай.